Всі фермера плачуть, але землі з оренди не виведеш. І це є правда. І це стосується не тільки фермера. Я скажу за себе, як за переробника. Ми теж плачемо зараз, просто такий жах на ринку, ну воно нічого не рахується. Купуєш соняшник, переробляєш, витрачаєш кучу грошей на переробку, і виходить, що продати олію по такій ціні ти вже не можеш. Ну воно зараз не рахується. Плачем, плачем, от такими великими слізьми, градом плачем просто. Але якщо мені зараз прийдуть і запропонують ціну, типу скажуть, давай продай завод, то ми не продамо його. Тому що ми розуміємо, що ну, це теж сьогодні воно не рахується, завтра воно вирівняється і буде рахуватися. Тому плакати, та в будь-якому бізнесі кожен може плакати, плакати, плакати. Але якщо вже дійсно не буде рахуватись, ми обговорювали, що у фермера дуже часто буває таке, що 2 роки не врожай і один рік врожай, і йому перекриває попередніх 2 роки. Тому скаржитись, плакати – це наше все <laughs> в будь-якому бізнесі. Але ніхто не хоче здаватись і опускати руки, тому що якби в кожному бізнесі власники були такі, що щось там не вийшло один раз і давай аля продавати все на світі, віддавати, перепродувати, то на цьому все б закінчилось дуже швидко. Тому ніхто не здається, всі розуміють, що тут є гроші, що тут можна заробляти, вміють заробляти. Просто є ринок, є ситуація в світі, на яку ми не можемо ніяк вплинути, і вона змушує нас плакати от такими от сльозьми.